Вітаю вас, мої любі козероги! Сьогодні ми з вами подивимось, яким для вас буде наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. І розпочнімо із вашої основної карти року. І це у вас баланс. Е, ну, карта вже своєю назвою говорить сама за себе. А наступного року ви врешті навчитеся ем, гармонізувати і балансувати усі сфери вашого життя. Бо я бачу, що наразі це є проблема. І ви балансуєте, можливо, між людьми, а можливо, ці люди, вони уособлюють певні сфери вашого життя. Наприклад, роботу, і здоров'я, і стосунки, і якісь хобі ваші. І усе це разом наразі воно якось так у вас влаштовано, трохи неправильно, так, не збалансовано, що кожна зі сфер страждає. Тобто якісь компроміси ви робите, і ви намагаєтесь, наприклад, розпочати займатися власним здоров'ям, коли до цього ви були сфокусовані на роботі вашій, наприклад, так? Але ви це намагаєтеся зробити у такий спосіб, що робите компроміс, а можливо ви чули, що компроміс – це найгірше рішення, адже ніхто із цих конфліктуючих таких сторін не залишається задоволеним, бо кожний чимсь жертвує під час компромісу. Тому я чую це для вас і бачу для вас наступного року краще рішення отаких конфліктів між сферами вашого життя, скажімо так, коли це є він-він рішення. Можливо, чули про таке. Тобто це не компроміс, коли кожен жертвує чимось, а це подвійна перемога. Тобто таке рішення, яке дасть навіть більше і одній стороні, і другій, і у вашому випадку їх тут три, можливо, це три якісь сфери життя, які ви не могли збалансувати раніше. Але ви зможете це зробити, вже, я чую, сто відсотків чомусь, зможете вже наступного року. Бачите, як він гордо стає, постає над цими сферами, як господар вже свого життя, який вміє і дійсно може тримати баланс. Дуже цікавий початок для вас, любі козероги. Давайте візьмемо ще карти від інших оракулів.
Так, медитація. М, цікаво. Бачите, карта медитації у вас випала на наступний ваш рік. І це мені говорить про те, що оцей баланс, він буде досягнутий, перш за все, всередині вас. Так? Тобто, коли ви збалансуєтеся всередині, ваші почуття, ваші думки, ви візьмете свій стан ментальний, емоційний і фізичний під контроль, тоді і ваше життя, воно збалансується як віддзеркалення вашого внутрішнього балансу і гармонії. І якщо наразі ви не відчуваєте балансу і гармонії всередині себе, у своїй душі, ви якісь всі такі, ну, знаєте, як роздьоргані якісь, тобто не, не заземлені, знаєте, заземлені у хорошому сенсі, коли ви відчуваєте себе своєю ж власною стабільною опорою, так? І, можливо, у вас немає такого наразі відчуття. Якщо це так, то воно буде наступного року. І якщо воно, може, вже у вас є, то наступного року ви перейдете навіть на нові рівні цього і духовного розвитку. Бачите, як в неї з голови така йде стрічечка райдужна. Тобто власного духовного розвитку і власного контролю над своїм ментальним емоційним станом. Ви станете набагато спокійнішими, і це все буде проводитись через таку внутрішню роботу над собою. Ну, а також я тут бачу у цій стрічці, що ви будете мріяти і ви будете втілювати ваші мрії у життя наступного року. Тобто будете як такий творець, знаєте, свого життя. І те, що ви візуалізували, уявили собі, ви будете переносити на матеріальний світ. Можливо, це про якісь ваші творчі здібності, можливо, ви будете реалізовувати дійсно якісь власні творчі проекти. А можливо, це загалом про ваше життя, тобто те, що ви намріяли, ви будете маніфестувати у вашу реальність. Ой, чудово, чудово. Так, давайте ще від іншого оракулу візьмемо карту для вас. Любов, любов, дух дикої троянди. Так, ну любов для багатьох із вас це може буквально означати стосунки, любов. Якщо у вас немає стосунків, то вони прийдуть у ваше життя і вони будуть більш гармонійними. Якщо вони вже є, А, можливо, є певні конфлікти, образи якісь, бачите, які вони тут закриті, такі люди, так? То ваші стосунки налагодяться, стануть більш відкритими. Бачите, у них тут руки закриті, закрита позиція, а в неї тут в любові вони відкриті. Тобто вона готова обіймати, готова приймати. Ваші стосунки налагодяться. Можливо, ви більше часу будете проводити разом, якщо раніше ви були у розлуці якійсь вимушеній. Так. Сфера ваших стосунків, вашої любові, вона також збалансується. Ну і якщо стосунки не є у вашому фокусі уваги наразі, то це може бути загалом про любов до життя, про такий, знаєте, романтизацію життя, коли ми звертаємо увагу і радіємо маленьким деталям навіть у нашому житті, такої творчої енергії також. Тобто те саме, що ви будете втілювати у життя ваші якісь візуалізації, це все надасть вам, як це сказати, нову іскру у вашій любові до життя. Це буде дуже хороший рік для вас, насправді. Всесвіт любить вас, і він ем, на вас просто виллє <laughs> багато любові, е, багато гармонії, балансу, спокою. Е, це буде значно більш спокійний і сповнений любові рік, ніж е, ваш двадцять третій рік. Чудово, любі козероги! Давайте візьмемо для вас ще таро карти, що вони нам підкажуть про ваш наступний рік. Так, одразу ж королева кубків, і для мене вона завжди про любов, про любов Всесвіту до нас, про нашу любов до життя, до цього Всесвіту у відповідь, про нашу любов до самих себе, про любов, звісно ж, і у стосунках, про кохання. Тому ця тема любові, вона дуже важлива для вас буде наступного року, і вона буде дуже щаслива для вас наступного року. У будь-якій інтерпретації і в любові до себе ви досягнете значно більших масштабів і результатів, і в любові в стосунках із вашим партнером, і так само ви, ви почуватиметеся так, що вас люблять. У вас буде таке відчуття, що вас любить це життя, любить Всесвіт, любить ваша кохана людина, ваша родина, ваші друзі. Оце вже відчуття, коли всі чимось незадоволені, воно піде геть. Ось наразі у вас може бути відчуття таке, що всі чимось незадоволені. Може, вони ображаються на вас, може, ви ображаєтеся на них. Але якісь всі, ну подивіться на їх обличчя, <laughs> ну такі вони не, не дуже, якісь сердиті, якісь незадоволені. А наступного року це зовсім інша енергія. Ви будете відчувати, що вас люблять, вами задоволені, і ви самі себе любите, і ви задоволені собою.
Семірка пентаклів. Так, рік, як я сказала вже, він більш спокійний. І це такий рік без якихось, знаєте, як стрибків таких, без різкої зміни обставин. Це рік стабільної, регулярної роботи по семірці пентаклів. Тобто ви вирішили щось робити, і ви це робите і з дня на день. Наприклад, це може бути ваша робота, звісно ж, це може бути також медитації, бо тут порада медитувати, так? Ви можете нові звички якісь корисні привнести у своє життя. Це такі будуть звички, які дозволять вам почуватися так, що вас люблять. Ось подумайте, які це можуть бути звички, але цей рік він дуже сприятиме тому, аби корисні нові звички приносили свої плоди, свій врожай. Король кубків. Ну, ви бачите, і король, і королева кубків. Точно для когось із вас це кохання, це може бути нове знайомство, яке переросте в довготривалі, дуже гармонійні такі хороші стосунки. Це може бути весілля, це може бути, що ви з'їдетесь жити разом, розпочнете із вашою коханою людиною, ви будете більше часу разом проводити, ви, ем, можливо, примирення після якоїсь сварки, якщо вона була. Тобто у коханні тут все буде добре. Так, відлюдник. Угу. Подивимося зараз, що саме цей відлюдник нам хоче сказати. Але я думаю, що цей відлюдник не, не знаєте, не такий, який почувається самотньо, а навпаки такий, який насолоджується часом на самоті, бо він знає, як його провести із користю для себе через ці медитації, через якісь вправи на духовний розвиток, на психологічну стабілізацію свого стану. І, до речі, король кубків, він так само говорить про, про те, що цей король, бачите, він сидить на троні тупо на хвилях, на хвилях емоцій, але він спокійний. Тобто ви навчитеся набагато краще проживати власні емоційні стани, і вони не будуть вас вже так мучити якось, так? Ви будете приймати їх, проживати їх і відпускати їх. І королева жезлів ще у нас є. Це чудова карта. Вона знову ж таки говорить про, по-перше, творчість. Ви будете реалізовувати якось свої якісь візуалізації, свої творчі здібності.
І ви будете робити це впевнено, і вашою фішкою такою буде саме ваша унікальність. Тобто саме те, що відрізняє вас від інших. І тут ще є і порада. Якщо ви хочете досягти якихось успіхів у творчій діяльності, не намагайтеся бути схожими на когось, на, будьте унікальними, тобто такими якось вам іде це зробити. Не намагайтеся це зробити схожим на щось іще. Унікальність – це ваша фішка цього року. І також я бачу, що у вас ще й інтуїція якась загострена, у вас така відьомська якась жилка прокидається наступного року. І ця кицька, вона як ваш талісман, знаєте, як фамільяр у відьом. Ем, у вас буде або якийсь помічник, це може бути помічник людина, це може бути навіть мій ютуб канал, <laughs> так? Тобто якийсь помічник, який буде вам надавати підказки про те, як маніфестувати свої мрії, бажання, як стати спокійнішим, збалансованішим. Ви будете працювати над собою, і це буде давати дуже хороші результати. І окрім того, знову ж скажу про кохання, бо королева жезлів – це ще й карта пристрасті, такої сексуальної енергії, що із цим також у вас, звісно, буде все чудово. Кохання, любов, тут про цю сферу навіть нема що додати, все буде дуже і дуже райдужно у вас. Лицар жезлів, так, багато пристрасті, багато творчості, бо насправді пристрасть і творчість – це жезли і те, і те, і енергія життєва – це також жезли. У вас буде життєва енергія, і, можливо, іноді вам буде м, хотітися, можливо, це вже вам хочеться, аби щось сталося швидше, ніж воно відбувається. Так? Бо подивіться, лицар жезлів, він випав разом із семіркою пентаклів. І подивіться, наскільки це різні енергії. Так? Що може зробити лицар жезлів зі своїм підходом? Він навряд чи може отак от нестися на квіти, які в нього вдома він вирощує, правда? Це ж не допоможе <laughs> квітам зрости, якщо ти будеш отак от на коні на них нестися з таким пристрасним поглядом. Квітам, аби зрости, рослинкам, їм потрібен регулярний, спокійний догляд, коли ми нікуди не поспішаємо і даємо час, всьому свій час. І ви врешті навчитеся це розуміти, я бачу, наступного року. Бо, можливо, це і є та проблема, яка не дає вам спокою і балансу, що ви хочете зашвидко отримати те, що так просто не влаштовано у житті. Розумієте, це все одно, що хотіти, аби ранок настав в опівночі, так? <laughs> Тобто всьому свій час, іноді час для активних, швидких дій, пристрасних, іноді час для того, аби просто полити свої квіти і залишити їх у спокої, і дати їм час, аби вони зростали надалі. Король Пентаклів. Так цікаво, дивіться, у вас дві королеви і два короля. Разом повипадали, дуже цікаво. Що це означає? Я знову ж таки хочу заакцентувати, що якщо у вас є вже кохана людина, ваш партнер, то у вас обох буде все добре, у ваших стосунках буде все добре. Ваш чоловік, хто чоловік у стосунках, може це ви, чоловік у стосунках, ви зможете ще і мати гармонію і стабільність, і впевненість у фінансовій сфері наступного року. Тобто, якщо ви за це дуже переживаєте і воно у вас якось нестабільно було, то це покращиться, ця ситуація, бо ви король пентаклів, король матеріального світу і король власних емоцій. Е, так? І, а жінка у цій парі, вона е, буде більш успішною в плані натхнення, творчості і якоїсь унікальності. Так? І якщо ви разом щось робите раптом, так? Ну, якийсь бізнес чи якусь справу, то тоді нехай жінка буде таким тим, хто надає якісь творчі ідеї, якесь натхнення, якусь унікальність свою репрезентує. І тоді нехай чоловік, він буде таким фінансовим мозком операції, більш логічним, більш ем, думаючим про те, як це монетизувати. Ось такий у вас тандем дуже хороший виходить тут наступного року. Е, може, звісно, це не про кохання, але я бачу, що ці дві людини, вони ще й кохання у них можливо. Але, можливо, для когось із вас це просто буде партнерство. І у цьому партнерстві одна людина більш творча, більш пристрасна, унікальна. Це, я так бачу, що це ви, скоріш за все, все ж таки. А інша людина більш така, як мозок фінансовий, так? Такий логічний, стабільний, більш заземлений. І тут навіть також, може це говорити, окрім того, що я вже сказала, ця пара карт може говорити про те, що у вас є вогонь, у вас є натхнення, але вам потрібен хтось, хто буде більш так, такий садівник за темпераментом, ніж солдат. Розумієте? Бо у кожного свої таланти. І у такому разі вони будуть доповнювати одне одного. Тобто хтось за регулярні, дисципліновані відповідає дії, за якийсь фінансовий план, а хтось за творчість, за За пристрасть, за натхнення, за яскраві враження, за життєву енергію. Може, це і паралельна тема бути, тобто, може, у вас і в стосунках все добре, а окремо, може, ви ще й будете співпрацювати з такими людьми, які чудово вас доповнять. Розумієте, про що я? Сподіваюся, що так. І туз пентаклів. Так, ну, звісно ж, у вас буде не тільки любов <laughs> наступного року, у вас буде фінансовий успіх також, бо пентаклі – це фінанси, перш за все, це матеріальний світ, ну і також здоров'я. Якщо вас хвилює ваше здоров'я, то також е, у вас буде все добре. Тобто, е, і це буде, знаєте, це буде як певний подарунок відчуватися, оця фінансова стабільність, пропозиція нових заробітків, нового масштабу якогось, так, діяльності. Оцей туз пентаклів, він буде як подарунок за вашу внутрішню роботу над собою. Бо бачите, тут зірочка і тут зірочка кинулася мені в очі. Тобто спочатку це засяє всередині вас, ця можливість. І ви її маніфестуєте, ви її притягнете у своє життя. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Я окремо не буду вже дуже багато розповідати про те, як працює маніфестація, але я думаю, раз ви на моєму каналі, ви вже десь це чули, що спочатку ми всередині себе відчуваємо певну енергію, ми вібруємо на частоті цієї енергії. І ця енергія від нас виходить у зовнішній світ. Коли ми вібруємо на високих частотах, наприклад, на найвищій частоті любові, то ми притягуємо до себе у життя любов. Тобто все те хороше, що ми хочемо, що ми собі візуалізували, на чому ми вібрували, за що ми відчували вдячність. Так ось ви спочатку всередині себе знайдете ту енергію, той центр, стабілізуєте себе. Бачите, і тут знову у вас кристал всередині, дорогоцінний. По-перше, це говорить про те, що знову ж таки пропозиція фінансова і пропозиція кохання в зовнішньому світі, вони можуть стати тільки результатом вашого внутрішнього світу, вашої внутрішньої зміни, вашого внутрішнього балансу. Так? А по-друге, це говорить про те, що у вас є певний талант, певний талант, певний дар, якийсь рідкісний доволі, бо тут дорогоцінне каміння і зірка. І цей талант і дар вам дозволить ем, отримувати матеріальні якісь здобутки наступного року. Так? Може, вам роботу запропонують, може, якийсь бізнес разом відкрити. Е, щось таке буде, що дійсно змінить вашу фінансову сферу життя на краще. І в результаті, бачите, що вийшло у нас? У нас вийшло, що і любов, кохання, стосунки з людьми, і фінанси. Що є і те, і те, і воно в балансі.
І здоров'я ще також. Здоров'я, життєва енергія. Три сфери балансу я бачу для вас такі: це робота, заробітки, це життєва енергія, здоров'я і це кохання. Може бути в будь-якому порядку, звісно ж, але просто це з вашого розкладу випливає. Ці три сфери будуть в балансі у вас наступного року. Ви чудово з цим впораєтеся, любі мої козероги. Що ж, отаке цікаве передбачення у вас, доволі розгорнуте вийшло на наступний двадцять четвертий рік. Якщо воно вам сподобалось, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі козероги!